Ворожі війська обстрілювали населені пункти Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
одинадцятого жовтня о четвертій нуль три у місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горів будинок. одинадцятого жовтня о першій п'ятнадцять у місті Люботин Харківського району внаслідок обстрілу горіла трава на площі двісті квадратних метрів. О двадцять першій сорок три у місті Куп'янськ внаслідок обстрілу пошкоджено чотири будинки, три господарчі споруди, авто. О шістнадцятій сорок у місті Куп'янськ внаслідок обстрілу постраждав сімдесятисемирічний чоловік. О п'ятнадцятій двадцять п'ять у селі Черкаська Лозова Харківського району внаслідок обстрілу пошкоджений приватний будинок. Постраждали сорокап'ятирічний чоловік, тридцятивосьмирічна жінка, дівчинка двох років, хлопчики п'яти та п'ятнадцяти років. Гостра реакція на стрес. О тринадцятій у селі Кругляківка Куп'янського району внаслідок обстрілу пошкоджено будинок та літню кухню. Загинула шістдесятичотирирічна жінка. Об одинадцятій у місті Куп'янськ скид боєприпасу з дрону. Влучання в проїжджу частину.
Рятувальники звітують, протягом минулої доби здійснено сорок оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано п'ять пожеж від ворожих обстрілів в Харківському та Чугуївському районах області. Вдень ворожа авіація завдала авіабомбового удару по селу Черкаська Лозова Харківського району, спричинивши пожежу на відкритій території. Постраждало п'ять осіб. Протягом доби російські війська завдавали ударів по місту Куп'янськ. Там за різними адресами горіли будинки та автомобілі. Постраждала шістдесятидев'ятирічна жінка. Загалом зафіксовано дев'ятнадцять випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько п'ятнадцяти гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено вісімдесят сім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог продовжував штурмові дії. Тут відбулося п'ять бойових зіткнень в районах Вовчанська та Тихого. На Куп'янському напрямку кількість боєзіткнень склала чотирнадцять ворожих атак. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Сеньківки, Лозової, Колісниківки та Степової Новоселівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі ворог вчергове атакував Одещину. За даними ОВА, росіяни запустили балістику по Одеському районі. Сталося руйнування двоповерхової будівлі. Серед загиблих один підліток, шістнадцятирічна дівчина, десять цивільних поранені, дев'ять з них ушпиталено. Четверо з них у важкому стані. Десяти людям надали психологічну допомогу. На місці працюють всі комунальні служби.
Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. На Львівщині сталося масштабне Д Т П за участі автобуса «Варшава-Одеса». Станом на ранок три людини загинули, двадцять сім травмовано, повідомляють у Нацполіції. Рух дуже ускладнений. Транспортні засоби скеровують через місто Винники. Станом на сьому годину ранку рух перекритий повністю. За останню добу росіянам не вдалося просунутися в Торецьку. Нині Зе Ес У контролюють сорок-п'ятдесят відсотків міста. Про це заявив начальник Торецької міської військової адміністрації Василь Чинчик в ефірі телемарафону «Єдині новини». За його словами, окупанти докладають максимум зусиль, щоб у найкоротші терміни повністю захопити місто, але Сили оборони України дають гідну відсіч і утримують позиції. У місті продовжується евакуація. Норвегія виділяє майже дев'яносто мільйонів доларів на розширення виробництва зброї для України. Про це повідомив міністр оборони країни. Чиновник нагадав, що наразі існує критична потреба в оборонному обладнанні як в Україні, так і у її союзників. Тож держава збільшить підтримку інновацій для норвезьких оборонних компаній, що розробляють обладнання для України. В окупованому Криму в Феодосії на нафтобазі вибухнула ще одна цистерна з паливом. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. Нафтобаза після атаки сьомого жовтня зі сторони Зе Ес У горить вже чотири доби. Окупаційний глава Криму Сергій Аксьонов повідомив, що у зв'язку з пожежею стався викид паливних матеріалів на одному з терміналів. Після удару евакуйовано більше тисячі людей. У листопаді підготовка до організації другого саміту миру має завершитись, однак сама дата саміту поки невідома. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час спілкування зі ЗМІ після зустрічі з президентом Франції Еммануелем Макроном. Наступний саміт миру має відбутися. У листопаді план буде вже на столі. А дати я не знаю. Думаю, зараз ніхто її не знає. Але ми будемо готувати все так, як вирішили. На початку листопада план вже буде з усіма деталями, сказав президент. Харків чекає масштабне відновлення. Провідні архітектори світу, спеціалісти з Оксфордського і Гарвардського університетів та українські фахівці працюють над проєктами відбудови прифронтового міста. Роботи також представили на міжнародному конкурсі «Харків Хаусінг Челендж», журі якого очолює британський архітектор Норман Фостер, що бере участь у розробці генерального плану Харкова. До складу журі також увійшли харківський міський голова Ігор Терехов, представники міжнародних та місцевих компаній і організацій, а також експерти зі світовим ім'ям. Для участі в конкурсі було подано двісті п'ятдесят дев'ять проєктів з відновлення Північної Салтівки, в тому числі двадцять сім робіт надійшло від українських архітекторів. І журі обрало двадцять найкращих, де передбачено відновлення пошкоджених багатоквартирних будинків з урахуванням підвищення безпеки та енергоефективності. Враховано і створення зручного громадського простору навколо. Мер Ігор Терехов відзначив найцікавіші проєкти серед представлених – це будівництво багатофункціональних укриттів, будівництво соціального житла, переробка відходів руйнувань та утеплення будівель.
Дуже важливо, що дуже багато проєктів, які були подані, пропозиції, кожен з них дуже цікавий, але, як на мою думку, є найкращі, є більш ті, які потребують ще допрацювання, але перш за все хочу подякувати всім учасникам, які приєдналися, які були небайдужі для того, щоб відбудовувати наше місто, місто Харків.
Своєю чергою лорд Норман Фостер повідомив, що за результатами обговорення буде визначена трійка лідерів, і переможці конкурсу отримують грошові винагороди – шість тисяч євро за перше місце, три тисячі євро за друге, одну тисячу євро за третє. Результати конкурсу та подальші плани щодо обраних проєктів оголосять двадцять першого жовтня. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини.
Харків зазнав масштабних руйнацій за час війни. У місті внаслідок збройної російської агресії пошкоджено більше чотирьох тисяч трьохсот багатоповерхівок та понад трьох тисяч чотирьохсот приватних будинків, зазначає Костянтин Коротич, заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Харківської міської ради. Тож роботи з відновлення дуже багато.
Ресурсів міста Харкова не хватає, тому ми залучаємо різні ресурси. Це міжнародна допомога, це допомога волонтерських організацій і, звісно, це державна допомога. І найпотужніший інструмент з державної допомоги – це державна програма «єВідновлення». По-перше, кожна людина, яка скористалася цією програмою, вона отримала допомогу. Ця програма а, працює. Згідно цієї програми, понад один мільярд гривень було нараховано для харків'ян на допомогу,
Костянтин Коротич говорить, за час війни харків'янами було подано близько дев'ятнадцяти тисяч заявок на отримання компенсації за пошкоджене через обстріли житло. З цих заявок вісім тисяч шістсот дев'яносто три були схвалені і людям були нараховані гроші. Ще сімсот заявок очікують виплати. Щодо компенсації за знищене житло, то наразі харків'янами подано близько двох тисяч семисот таких заявок.
з яких було сформовано сто вісімдесят вісім житлових сертифікатів на триста шістдесят чотири мільйони гривень. Приблизно Половина з цих сертифікатів вже отримали фінансування, і люди е, купили нове житло за кошти цих сертифікатів. В Харкові було куплено житла за сертифікат е, більше, ніж ми видали. Тобто дуже велика кількість людей з області використовують сертифікати саме у місті Харкові.
Варто також розуміти, говорить Костянтин Коротич, що єВідновлення – державна програма, і місто не може вплинути на її механізми. Заявка подається через додаток «Дія» або шляхом звернення до Центру надання адміністративних послуг, але спеціалісти профільних міських служб, працівники ЦНАПів проконсультують та допоможуть оформити заявки. Особливу увагу слід звертати на статус вашого житла. Чітко визначити, пошкоджене воно чи зруйноване, пояснює Костянтин Коротич. Ця помилка може стати причиною відмови у виплаті компенсації. А ще слід пам'ятати, що заявка складається з двох етапів – інформаційне повідомлення і сама заявка на компенсацію.
Дуже часто люди оформлюють лише інформаційне повідомлення, першу частину, і не оформлюють саму заявку на програму єВідновлення і чекають на рішення, а його нема.
Тож при умові дотримання алгоритму оформлення заявки та чіткого визначення ступеня і категорії руйнації житла, компенсація буде надана. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Станіслав Гришко, Олександра Панченко, Харків новини.
Воєнного стану засідання виконавчого комітету Харківської міської ради де тарифів на теплову енергію, що виробляється на установках з
Харків готується до опалювального сезону. Під час чергового засідання виконавчого комітету керівництво мегаполісу обговорило стан справ у прифронтовому місті. Так, звітують, ка пе «Харківські теплові мережі» завершує ремонтну кампанію в рамках підготовки до зими. За інформацією Департаменту з питань забезпечення життєдіяльності Харкова, підготовка міського господарства до роботи в осінньо-зимовий період проводилася з урахуванням досвіду попередніх опалювальних сезонів, особливо тих, що відбувалися під час повномасштабного вторгнення.
використовується щодо права дітей повноваження приймати рішення реалізацію бізнес-проєктів суб'єктів малого та середнього підприємництва міста Харкова та погодження її здійснення за третій квартал.
Тож наголошують у відомстві, наразі внутрішньобудинкові мережі постачання теплової енергії та гарячої води вже перевірені в дев'яноста дев'яти відсотках житлових будинків. Триває підготовка до запуску необхідного обладнання.
До експлуатації в опалювальний період підготовлено сім районних котелень та ТЕЦ три, двісті тридцять сім квартальних та локальних котелень, п'ятсот сімдесят дві центральні та індивідуальні теплові пункти, одинадцять насосних станцій, вже встановлено двадцять п'ять когенераційних установок загальною потужністю дванадцять дев'яносто дев'ять сотих мегаватт та тридцять одну блочно-модульну котельню загальною потужністю сімдесят два мегаватти. Наразі тривають роботи з проектування обладнання майданчиків, прокладання мереж тепло-, водо-, газопостачання для встановлення та підключення генеруючого та поточного обладнання.
Також під час засідання виконкому ухвалено рішення про частковий демонтаж багатоквартирного будинку на вулиці Наталії Ужвій, дев'яносто шість, другий під'їзд.
Нема заперечень? Нема. Е, Прошу проголосувати. Хто за? Дякую.
Крім того, до переліку об'єктів, які підлягають демонтажу, увійшли ще п'ять житлових багатоповерхівок у Салтівському та Київському районах. Внаслідок обстрілів будинки зазнали значних пошкоджень. За висновком фахівців, ці будівлі у будь-який момент можуть обвалитись.
Хто за? Прошу голосувати.
Тож для безпеки харків'ян ці багатоповерхівки будуть демонтовані.
Дякую, рішення прийнято.
Марія Соловйова, Харків, новини.
Її тільки щойно приготували зі свіжих продуктів, запакували у спеціальний посуд та принесли їм, аби вони смачно поласували нею. У школярів першої в країні підземної школи Харкова перерва на перекус. Тільки корисні страви, що додадуть енергії малюкам під час навчання, приготували шкільні кухарі.
В меню щоденно в комплекси входять як овочеві салати, м'ясні страви, гарніри. Кожна дитина отримує пакетик соку, булочка. Це все запаковується в спеціальний ланчбокс, де знаходиться одноразова виделка і серветка, щоб дітям було зручно приймати їжу. Овочеві салати, вони змінюються кожного дня, різні. М'ясні страви також змінюються кожного дня, то котлети, відбивні, битки, щоб дітям було більш різноманітна їжа, щоб більше інтересу було до цього. Також гарніри, це і гречана каша, різото, дуже діти полюбляють, це і спагетті з овочами. Є дні, які ми даємо дітям бургер, так як діти теж дуже полюбляють бургери. До цього ж ми ще відкрили в підземній школі буфет. Якщо дитина захоче ще щось поїсти, то вона під час перерви може прийти до буфету і придбати собі ще якісь смаколики на свій вибір і поїсти. Для цього створені спеціальні умови.
Гарячим харчуванням наразі забезпечується майже шість тисяч школярів. Це і п'ять локацій метрошколи, це і П Р У ліцею одного із районів міста, і учні цієї підземної школи, яка відкрита вперше в Україні. Взагалі, формат харчування в цьому році дещо змінений. Діти отримують повноцінні гарячі сніданки. Формат змінено з урахуванням реформи шкільного харчування, яка в нас йде на загальнодержавному рівні з двадцятого року, і Харків ще до повномасштабного вторгнення в пріоритеті тримав цю реформу. Зараз повноцінна реалізація унеможливлюється, але наскільки це можливо, дотримання норм харчування, звичайно, дотримання санітарних норм приготування страв, все це контролюється, дотримується, і наші діти заслуговують на якісне, повноцінне, гарне харчування. Всі учні з першого по одинадцятий клас, які навчаються за змішаною формою, забезпечуються безоплатним харчуванням за кошти бюджету міста Харкова.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Донорство крові – благородна та важлива місія для збереження життя та покращення здоров'я людей. В Україні зараз це ще один важливий вклад у перемогу та підтримку тих, хто захищає нашу землю і дбає про добробут. У саду Шевченка з'явилася нова інсталяція, присвячена донорам, які в умовах повномасштабної війни своєю кров'ю рятують життя як військових, так і цивільних. На урочистому відкритті інсталяції під назвою «Донорство дарує життя» були присутні представники комунальних підприємств, закладів та установ Харкова, представники місцевої влади та товариства «Біофарма Плазма», яке до п'ятиріччя роботи плазмацентру у Харкові зробили подарунок харків'янам у вигляді донорської інсталяції.
Слово донорство для міста Харкова, воно не нове явище. Тому що багато років поспіль Харків завжди був першопроходцем і найкращою, і найкращою організацією донорства. Те, що сьогодні буде відкрита інсталяція як підкреслення частини міської філософії, це велика вдячність організаторам, велика вдячність тим, хто це придумав і хто це зробив.
Нашому центру виповнилося п'ять років, і ми вирішили залишити про себе добру пам'ять нашому місту Харкову. Прийшла ідея така – створити або клумбу, або висадити дерева якісь на території місць, які відвідують харків'яни. І нагадати, що сьогодні донорство – це найголовніше в житті кожної людини, тому що донорство зберігає життя.
Це продовжує життя. І особливо сьогодні, коли є військовий час. Тому ми вирішили, ми звернулися до міста, нам виділили місто, і ми зробили там прекрасну клумбу.
Сама ж інсталяція «Донорство дарує життя» створена у вигляді кільця, де одна рука передає червону краплю іншій руці. Крім цього, на заході відбулася висадка багаторічних рослин, центральне місце серед яких займає плодоносна червонолисна слива як символ життя та процвітання. А навколо неї різні рослини, як і різні пацієнти закладів охорони здоров'я, врятовані завдяки донорській крові.
Ми запропонували декілька варіантів, зупинилися на варіанті клумби. Наші дизайнери розробили цю клумбу. Це багаторічні рослини. Скажу, що жодної копійки з бюджету міста на це не було витрачено, це все фінансував Центр плазми крові. Перед заходом основні рослини було вже висаджено, це таке як дерево, кущі. Тепер вона буде радувати харків'ян і гостей нашого міста.
Також під час заходу відбулася урочиста передача представнику військово-медичного центру Північного регіону сертифікату на препарати плазми крові для поранених на суму сто п'ятдесят тисяч гривень. Кошти були зібрані за рахунок безоплатного донорства плазми крові. Донація крові вже стала доброю традицією для багатьох працівників різних комунальних підприємств та просто небайдужих харків'ян.
Плазму ми здаємо для допомоги воїнам З С У. Вона потрібна для виробу препаратів медичних. Це важливо для кожної людини, допомогу воїнам нашим зробити. До цього відношусь дуже турботливо, відчуваю тривогу за тих людей, які захищають наше життя на фронті. Тому постійно, кожного місяця я здаю плазму.
Систематично здаємо кров та плазму для безпосередньо воїнів З С У. Потрібно зараз на полі бою.
Що ви відчуваєте, коли ви особисто здаєте кров?
Ну, відчуваю, що вона на край потрібна. Кров до перемоги, да.
Врятує.
Рятує життя поранених бійців. Перш за все З С У, бійців З С У.
Коли люди відчувають радість і задоволення від того, що допомагають іншим, знають, що саме їх кров рятує життя і приближує перемогу, неабиякий стимул здавати її знову і знову. Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Андрій Паколов, Олексій Старінков. Харків новини.
Попри війну, сьогодні Харків живе. Зранку на вулицях можна побачити людей, які поспішають на роботу, а ввечері почути дитячий сміх поблизу парків чи скверів. Однак за це місто щодня платить надвисоку ціну. Ціну, що вимірюється життями воїнів, полеглих у боротьбі за свою землю. Серед них два бійця Кракену з позивними «Вжик» та «Псих», які героїчно загинули, захищаючи Україну. Ще нещодавно ці молоді хлопці мали свої мрії, плани та цілі, а зараз пам'ять про них зберігають бойові товариші.
Зокрема, про Андрія Хрипунова із позивним «Псих» згадують як про воїна з серцем митця. До того, як стати на захист батьківщини, важливе місце його житті займала творчість.
Це був боєць мого підрозділу, і ми з ним е, війну двадцять другого року починали разом в перший день. Хлопець молодий, хлопець був, будемо так казати, з гарячою головою. Він, ну, як кожен молодий, мабуть, постійно хоче доказати більш дорослим, що він сильніший, швидший, більший. Це в нього, до речі, нормально получалось.
Андрій брав участь у контрнаступі на Харківщині, завдяки якому було звільнено його рідне село Ківшарівку. Побратими вважали Психа надійним бійцем та незамінним товаришем. Ворог забрав життя двадцятиоднорічного хлопця під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку.
Коли ми звільняли Ковшарівку за Куп'янськом, і це його рідне місце, і коли ми заїжджали в місце, ми прямо на в'їзді в цю Ковшарівку зустріли його батьків. Ми їхали на броньованій машині, і він їх побачив і дуже попросив, щоб ми зупинились. І він просто вибіжав, обіймав діда, батька, бабушку, по-моєму. От. Але в нас було дуже мало часу.
Давнім товаришем Психа був боєць із позивним «Вжик». У цивільному житті він захоплювався українською мовою та історією і навчався на історичному факультеті Каразінського університету. Однак із першого дня війни без жодних вагань став на захист Харкова.
Ми організовували повністю з першого дня як добровольці всю медичну евакуацію, увійшли в повну взаємодію там, о, з військовими, почали свій шлях як добровольці, і Вжик о, також долучився до цієї групи людей, яка хотіла, перш за все, допомагати та рятувати наших хлопців. Він був настільки тихонею, коли прийшов, ось він, він нібито не вписувався в цю картину. І за весь цей час ми просто спостерігали його зріст як людини, як воїна. Він просто розкрився як якийсь супергерой із фільму, чесно кажучи.
За словами командира Вжика, порахувати кількість евакуацій, яких взяв участь хлопець, та кількість врятованих ним людей надзвичайно складно. Однак один із виїздів, до якого боєць долучився добровільно, став для нього останнім.
Скажімо так, там, де це сталося, ще розстрілів не було.
Тепер у спогадах своїх побратимів Вжик назавжди залишиться таким же сміливим та надійним товаришем, яким він був при житті.
В роботі він був надзвичайно відповідальним. За все, що він брався, він робив до кінця із максимальною користю. Помимо того, що він почав вчитись медичній справі, тактичній медицині, він згодом взяв на себе ще обов'язки зв'язківця. І можу сказати, що в мене був просто найкращий зв'язківець, якого можна було тільки уявити. Його втрата стала дуже великим болю та шоком для всіх нас. У мене була єдина мрія на всю цю війну – це те, щоб я не втратив жодної своєї людини, щоб я нікого не поховав. На жаль, Цієї мрії вже не, не статися, бо ми вже втратили одного з найкращих бійців, медиків та людину. Перш за все, дуже-дуже гарну людину.
В знак пам'яті про самовідданість хлопців неподалік книжкового ринку у центрі Харкова був створений мурал на щиті. У центрі стінопису зображено щит із логотипом підрозділу «Кракен» та надписом, що в перекладі з латинської означає «Боги батьківщина». Ця фраза була обрана недаремно, адже обидва хлопці були православними і віддали життя за свою країну. Над створенням муралу роботу вели члени творчої групи ка ел ес ве Яна Вовк, Роман Партала та Сергій Якіменко.
Сам по собі такий складний, як кожен проєкт з нашими героями дуже складний, і цей, на жаль, не виключення. Ініціаторами проєкту виступили побратими. Вони точно знали, що вони хочуть бачити на цьому муралі. Вони дали, що це потрібно, щоб було два обличчя було. Понятно, що у кожного свій зріст, але стіна продиктувала, як саме вони встануть. Вони вибрали місце. Вони хотіли, щоб було два портрета, щоб був щит, щоб на щиті було зображено і логотип Кракена, і обов'язково слоган, тому що, ну, віра – це те, що притаманне цим хлопцям.
Відтепер мурал на щиті буде слугувати нагадуванням про те, що Харків повинен пам'ятати своїх героїв, адже саме завдяки ним над містом сьогодні майорить синьо-жовтий прапор.
Рано чи пізно люди вже починають забувати, що йде війна в країні, що десь там хтось воює, що десь хтось поранений, хтось загинув. І люди просто повинні пам'ятати щодня, поки це не закінчиться, доки ми не переможемо, що ціна того, що ми тут ходимо по своїм працях, на роботу, в зали, в кафешки та все інше, за все це дуже і дуже велика ціна. Це ціна життів найкращих, просто найкращих людей, які просто пішли без вагань, аби захищати о, людей і, на жаль, розпрощалися зі своїм життям.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Олександр Іванов, Олексій Стеренков, Віталій Грунь та Олександр Уваров. Харків новини.